Про випробування війною, про стійкість харків'ян та перемогу – це ключові теми інтерв'ю міського голови Ігоря Терехова українським журналістам. Очільник мегаполіса наголошує, що Харків став містом-героєм саме завдяки його жителям.
Уявіть собі, біля двох мільйонів до двадцять четвертого лютого uh-huh. і триста тисяч. Було жахливо, але ми витримали, витримали все і витримуємо зараз. І коли ви, ви мене питаєте, яка головна риса харків'ян, це перш за все незламність. Це, знаєте, така воля, така сильна воля до перемоги. І е, недарем кажуть, що Харків – це незламне місто. Харків зараз – це місто-герой. Е, і не можу, е, знаєте, не пишатися нашими харків'янами, не можу не пишатися нашим рідним містом, містом Харковом. Харків і харків'яни – це єдина родина. Е, тому е, я пишаюсь харків'янами, пишаюсь Харковом. Не було жодного е, моменту страху, що Харків е, не відстоїм. Е, не було жодного тремтіння, що Харків ми не відстоїмо. Бо я спілкувався з військовими, ми були разом. Я спілкувався з молодими людьми, які записувались у... Були величезні, до речі, черги, щоб записатися у територіальну оборону, в Зе Се У. І я бачив людей, і я бачив ці емоції, і я бачив, що є неуйомне бажання відстояти наше рідне місто, відстояти Україну. І так і було.
І невимовна жага відстояти місто у харків'ян, каже Ігор Терехов, була і у дві тисячі чотирнадцятому році. Саме це і допомогло уникнути утворення так званої Х Ен Ер та залишитись українським мегаполісом, що процвітає та розвивається.
Я дуже гарно пам'ятаю ті е, тривожні випробування і дні е, дві тисячі чотирнадцятого року, е, коли дійсно почалась гібридна війна проти України. Хтось це розумів, хтось не розумів. Е, і я пам'ятаю, е, знаєте, дуже гарно пам'ятаю, коли е, була неділя і коли е, були спроби захопити міську раду, і як ми відстоювали міську раду, і як були сутички біля міської ради і в самої міської ради. І коли приходили ці проросійські активісти і казали, ви нічого не робіть, ви тільки відійдіть у сторінку, постойте, ми зайдемо в сесійний зал, об'явимо Х Н Р і вийдемо. Нічого не буде.
І ми не допустили їх до сесійної зали, так були сутички, так була е, кров, так все це було, насправді було. Але ми тоді не допустили їх до сесійної зали. Вони е, розвернулися, е, пішли після цих сутичок, пішли на площу, там організовували сутички. Насправді було дуже-дуже така тонка грань тоді. Але нам вдалося всім разом е, не допустити цих подій.
Тож, наголошує Ігор Терехов, росіяни помилились як тоді у дві тисячі чотирнадцятому, так і у дві тисячі двадцять другому році. Проукраїнська позиція харків'ян, неймовірне бажання відстояти своє місто та незламність зробили свою справу і допомагають витримувати випробування війною.
Починаючи з двадцять четвертого лютого, я вважаю, що це перший день, але він тягнувся для мене декілька тижнів. Ми не спали, не їли, бо потрібно було все, знаєте, з чистого листа робити. І у нас не було такого досвіду. І ми консультувалися з військовими, дуже багато робили того, що казали військові, і так і потрібно було робити. І потрібно було зробити і фортифікації, і потрібно було е, зробити так, щоб десант росіян не зміг е, приземлитись у Харкові. І потрібно було вимкнути напругу, і потрібно було вимкнути світло. Потім я прийняв рішення, коли я зрозумів, що люди дуже схвильовані, що вони хочуть в укриття, я зупинив метрополітен, підігнав потяги метрополітену, і люди там жили. І жило у нас у метрополітені сто шістдесят тисяч мешканців, і кожного нужно було нагодувати, а все було зачинено. Кожного медично обслуговувати. Дітей було дуже багато в метрополітені, не було теплих речей. Дуже багато викликів, з якими ми, е, е, знаєте, стовшнулися кожного дня.
Команда мера разом із харків'янами впоралась із викликами, що були на початку повномасштабного вторгнення, і зараз всі як один об'єднані заради єдиної мети – перемоги.
Для мене перемога – це перш за все вихід на кордони і цілісність України в кордони дев'яносто першого року. Це по-перше. По-друге, це вступ наш в європейську спільноту, в Європейський Союз, я маю на увазі. Крім цього, це гарантії безпеки, а гарантії безпеки нам може дати тільки членство в НАТО. І для харків'ян, для Харкова, для України це гарантія безпеки. І крім цього, скажу таку річ, що таке ще для мене Перемога – це е, тоді, коли наші родини е, нарешті з'єднаються, бо дуже багато сьогодні харків'ян вимушено було відвести свої родини в безпечні міста, бо небезпека дуже велика. І я дуже хочу, щоб родини повернулися, повернулися у Харків. Для мене ще перемога, коли ми відбудуємо Харків. От тоді я, знаєте, скажу так, перемогли.
Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харків. Новини.